Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Війна. Оборона столиці. Евакуація населення. Волонтерство. Перша перемога. Допомога демократичних країн західного континенту і заокеанської держави. Створення коаліції. Війна нашої країни з Східною Федерацією набирала оборотів. Частини ворожої армії, що вели наступ з північного заходу, з території північної держави, окупувавши частину північно-західної землі і північну частину столичної землі, підійшли до околиць столиці на відстань біля десяти кілометрів. Тож їхня артилерія змогла завдати удару по столичним житловим будинкам у північних районах столиці. У місто з півночі проникли мобільні диверсійні розвідувальні групи ворога, але їх швидко знищували загони місцевої самооборони і загони пістолерів. В столиці була запроваджена комендантська година. Мешканці столиці, що залишалися в місті, могли просуватися по місту лише в наявності спеціальних перепусток, що видавалися організаціям, підприємствам і установам військово-цивільною міською адміністрацією по наданим ними спискам. В нічні часи, коли діяла комендантська година, пересування населення по місту було заборонено. Мали право в цей час працювати тільки служби порятунку та аварійні бригади міських служб життєзабезпечення столиці. По всьому місту були встановлені контрольно-пропускні пункти, організовані загонами самооборони, які зупиняли пішоходів і транспорт, і у випадку відсутності спеціальних перепусток особи, що їх не мали, передавалися пістолерам для вияснення. Найважчими були перші десять днів війни. За цей час було організовано евакуацію мешканців столиці та мешканців східних земель, що транзитом виїжджали з своїх територій в західні землі нашої держави. Евакуйованих за їх бажанням розселяли або в населених пунктах західних земель, або евакуювали далі в західні країни західного континенту і навіть за океан. Західні країни виявили неабияку співучасть у допомозі нашим біженцям. За кордон можна було виїхати без закордонних паспортів за вітчизняними внутрішніми паспортами або документами, що посвідчували особу. Евакуюватися за кордон мали право жінки і діти. Чоловікам призовного віку виїжджати за кордон було заборонено, але евакуйовані чоловіки з східних земель могли розселятися в західних землях нашої держави з обов'язковою реєстрацією у місцевих територіальних громадах. Хоча чимало чоловіків, що не мали права у військовий час покидати нашу країну, все ж покинули її. В той же час сотні тисяч чоловіків, що до війни працювали за кордоном, під час перших же днів тотальної війни стали повертатися в нашу державу і стали на її захист в батальйонах самооборони і в бойових підрозділах армії держави. Але ще більша кількість чоловіків і жінок, як за кордоном, так і в самій державі, долучилися до армії волонтерів, яка допомагала нашій армії отримати те, що вона не могла отримати від Міністерства оборони, від парламенту і інших державних структур. Тоді навіть були такі думки, що якщо наш головнокомандувач армії попросить волонтерів забезпечити нашу країну зброєю масового знищення, то вони це зроблять. Але це були тільки жарти, хоча і не безпідставні. Та в наших волонтерів були і вороги. Це чиновнича рать шостого президента, які всілякими крутійствами створювали безліч перепон для переміщення необхідного військового спорядження через наш кордон. А парламент з надійною більшістю не поспішав вносити зміни в наші закони, щоб ліквідувати ці перепони. Ось таке реальне божевілля відбувалося в дні тотальної війни. Тільки майже через рік деякі поправки до законів були прийняті парламентом. Так ось таке божевілля з півночі і сходу на підступах до нашої столиці відбувалося впродовж сорока днів. Це були по-справжньому часи випробовувань для нашого народу. Ворог своєю технікою намагався швидкими марш-кидками захопити великі території. Та тут, в захисті нашої землі, нам на допомогу постала сама наша земля, наша природа. Важка ворожа техніка, а особливо бронетехніка, ув'язали в нашій землі і не могли рухатися. Тож вся ця ворожа техніка, взята в полон нашою землею, стала нашими трофеями. Отож, для ворога був тільки один шлях для руху його техніки. Це новітні автостради, побудовані в ході великого надійського будівництва. Ось всім і відповідь на питання, чому надійці шостого президента будували дороги виключно на сході і півдні нашої країни. Це було замовлення Східної Федерації. І це потім в ході слідства над високопоставленими зрадниками буде доведено протокольно слідчими. Але на автострадах вони були чудовими мішенями для нашої авіації і мобільних груп нашого спецназу та наших партизанів по знищенню ворога, оснащених мобільними системами по знищенню броньованої техніки ворога і легкими мобільними артилерійськими системами.
А засобами для пересування для цих мобільних груп забезпечили наші західні друзі і наші волонтери. Часто цими засобами пересування, які привозили волонтери, були звичайні цивільні всюдихідні транспортні засоби, перероблені нашими народними вмільцями у бойові машини. Тож, коли раптово Східна Федерація заявила про відвід своїх збройних сил з північних і північно-східних земель, і наші воїни прямо по п'ятах ворога вийшли на кордон з північною країною і на північно-східний кордон Східної Федерації, стало зрозуміло, що це наша перша перемога над ворогом. Вже через два тижні повномасштабної війни, коли минули всі терміни, що нам давали наші друзі на Заході і за океаном на наш супротив Східній Федерації, і коли вони зрозуміли, що бліцкріг другої армії планети не вдався, то стали активно допомагати нам зброєю. Спочатку це були набої для стрілецької імперської зброї, яка нам залишилася від імперії. Потім це були артилерійські набої до імперських артилерійських систем, а потім вже пішла і транспортна техніка західних країн. Згодом це буде і інша зброя, але кожен вид зброї нам приходилося у наших друзів не просто випрошувати, а випрошувати зі слізьми на очах і кров'ю наших загиблих героїв, а найстрашніше те, що і кров'ю наших мирних громадян, в тому числі і дітей, які загинули від катувань зброї ворога. Бо лише тоді наші друзі зрозуміли те, що ми їм не переставали твердити. Ворог хоче не просто захопити нашу землю, ворог хоче знищити наш народ. А ось коли ворог відступив на півночі, наші друзі, а особливо заокеанські, зрозуміли, що ми можемо не тільки зупинити ворожий наступ, а й перейти в контрнаступ і звільнити наші землі, захоплені і анексовані Східною Федерацією ще вісім років тому. А для цього нам потрібно лише зброя, і не зброя колишньої Східної імперії, яка була в західних наших друзів, а зброя сучасна, зброя Заходу, і особливо зброя заокеанської країни. Тому постало питання, як нас цією зброєю забезпечити. На військовій базі західної військово-політичної співдружності країн зі звучною назвою Хольцернес Ауге, що в перекладі на нашу мову звучить як дерев'яне око, а ще простіше сучок або скалка, зустрілося біля п'ятдесяти міністрів зовнішніх справ демократичних західних, заокеанських і деяких інших країн планети. Вони прийняли рішення надати нашій країні фінансову і військову допомогу. Адже зрозуміли, що ми і є та скалка в гнилому тілі Східної Федерації, яка спричинить гнійник, а згодом і агонію цього тіла з повним його розпадом. В майбутньому такі зустрічі будуть відбуватися щомісячно.
А на цій першій зустрічі було прийнято рішення про надання нам сотень артилерійських систем імперських зразків і боєприпасів до них та багато іншого озброєння. Потім, згодом, на наступних хольценгенських засіданнях нам надаватимуть високоточні західні артилерійські системи і ракети до них з дальністю враження спочатку до вісімдесяти кілометрів, а згодом і на понад сто п'ятдесят кілометрів, що зробить ворожу логістику кошмарною, а їх протирадарні системи перетворить у непотріб. А вже через рік війни буде вирішено питання про надання нам сучасної західної важкої бронетехніки. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.